Так, друзі, всім вітання. Поприїжджали вже до нас комбайники. 1177. Маємо в наявності відразу три таких комбайники, навіть чотири. Три штучки у нас в наявності в Волинській області. Можете приїхати, оглянути. І також є ще один комбайник такий 1177 S2 у Вінницькій області. Кому ближче, теж там можете приїхати, подивитись. Комбайник там в суперовому стані. От, кого цікавить, телефонуйте, надам контакти у Вінницю. Це є Козятинський район. І також можете приїжджати до нас оглядати. 1177 — це є сама популярна, сама краща модель. Ми їх вже привозили далеко не один десяток цих комбайнів. І також от зараз можу вам запропонувати відразу 4 варіанти. Один з них зараз я вам покажу, розкажу по ньому детальніше. Так, такий 77-й, 77 S2 є в наявності. 814 Шумахер, подивіться, в якому стані. Також 1177 S2, 92 рік випуску на гідроході є в наявності. Там 48-й поїхав на загрузочку, будемо зараз завантажувати, відправляти до клієнтів. Така жатка є 480. Подивіться, який стан жаточки. Рівненька, не погнута, гарненька 480. Цей 91 рік випуску 77 S2, цей на механіці. Стан цього комбайна суперовий. Він 4,20, ну, може бути з тією 4,8, то на вибір. Має запасну косу. Основна коса теж гарна. Пальці, бачу, зелені, десь були міняні, мабуть. Шнек рівненький. От, з реверсом, з кондиціонером, кондиціонер робочий. Подивіться, ще оригінальні глазки на закльопках. Виробітки на них практично немає. З довгою вигрузною, з довгою наклонною, реверс наклонної, камера заднього виду. Такий гарненький комбайник. Там теж максимальна комплектація. Підвищений бункер, довга наклонна, довга вигрузна, реверс наклонної, кондиціонер, гектаромір. Жатка теж саме. Або 4,20, або 4,8 на вибір.
Ця жатка теж гарна. От. Тому, кого цікавлять 77-мі моделі джоники 1177, під'їжджайте, оглядайте, вибирайте, є з чого вибрати на даний час. Так, загрузили цей домінатор 48-й спеціал. Їде на Тернопільщину, там недалеко від Тернополя. От, загрузили і зараз ще будемо грузити 68-го домінатора. Є вже інша машина. Цей буде їхати теж Тернопільщина, тільки трошки далі вже за Бучач до Івано-Франківщини. Такий 68-й, зараз теж його загрузимо і дві машини разом відправляться до нових власників. Нехай комбайники людям працюють, приносять користь, і кого б цікавить хороша техніка, звертайтесь. Відправляємо сьогодні домінатори 48 спеціал. 68-й домінатор. Один з них зараз я вам покажу, розкажу по ньому детальніше. Це є 90-й рік випуску. Має довгу наклонну камеру, реверс наклонної камери, максі-бункер, довгу вигрузну трубу, кондиціонер, пам'ять жатки, датчики втрат, датчики аварійності, прицепне, візок, жатка 4,80 захвату, шумахер, грубий шнек, плоске днище. От, все як має бути. Комбайник не фарбований, в дуже гарному стані, гарно виглядає. Резина Goodyear теж в дуже гарному стані. Резина не потріскана, немає ні бокових тріщин, ні між шипами. Реверс наклонної працює. Ось так тут все виглядає. Понизу теж ціленький, нічого не протерте. Задня резина теж в доброму стані.
Тут скрізь теж рівненький. Має оригінальне прицепне. Роздвижна балка. Балка ніде не полопана, не поварена. По соломотрясах. Всі соломотряси теж ціленькі, ніде нічого не полопане, не поварене, вал оригінальний, решетний стан, решета, решетна рамка. Усе ціле, нічого не варене. Так, ходімо тепер на цю сторону. З цієї сторони резина аналогічно. Передня також. Зараз все тако покажемо загальний його вигляд. Має довгу трубу. Ось так. Тут же сюди хтось переніс ящик, великий акумулятор. Тут труба не вирвана, нічого теж не поварене. Тут не розбиралось. Ремені. Ремені ще рідні. Зараз знайдемо надписи. Ага, ось є Джонік. Оригінал. Ну і видно, що вони ще в фарбі, що це ще є оригінал. Так, інший ходовий. Зараз, якщо десь знайду. Ага, ось є. Теж Джон. І теж подивіться, в якому стані. Не полопаний, гарний. Це трьохручейка теж в гарному стані. І на січці теж видно, що ще рідний. Так, ходімо на іншу сторону. Тут він не ржавий. Зараз відразу перейдемо до зірочок. Зірочки в гарному стані. Планка ця не протерта. Подивіться, в якому стані шнек. Теж він не гострий, гарний, понизу ціленький. Ось так.
Він вже має муфту на валу соломотрясів на зірочці тріщотку, тобто коли заб'є соломотряси, він вже їх не поламає, у нас працює ця муфта. Резина гарна. Все скрізь ціле, гідроакумулятори. Так, барабан. Зараз покажу ремінь барабана. Теж бачите, в якому він стані. Не полопаний. Елеватор. Ніде нічого не реставровано, не протерто. Так, відкриємо ще тут зараз. Бичі під барабаня тут теж в гарному стані. Зараз пізніше відкрию, покажу. Зараз ходімо наверх. Так, тут у нас нічого не полопано, не покрашено. Ось так виглядає поверху. Двигун шістка з турбіною, 150 кінських сил. По двигуну теж ніде нічого не розбиралось. Має кондиціонер. Фільтра бачимо Джонік. Ось такий його загальний вигляд. Зараз ще покажемо в кабіні, запустимо. Зараз ще відкрию цю бляху до соломотрясів. Бачимо, що вал соломотрясів теж ще не розбирався, ремінь на січку теж ще оригінал.
Ну, фарба на ньому блистить. Ви, думаю, бачите самі. От під всіма кришками видно моє відображення. Так, зараз відразу в бункері покажемо. Ось так. Так виглядає бункер в даного комбайна. Як бачите, він теж не витертий. Так, і ходімо до кабіни. Сідушка не порвана. Ці обшивки мінімальні десь тріщинки вже є. Датчики втрат, аварійності, кондиціонер, потолок в доброму стані. Теж він ще не перешитий. Так, зараз запустимо його. Запустимо відразу молотарку. Зразу загорілися датчики аварійності. Оберти барабана показує, оберти вітру. Так. Зараз даємо газу. Датчики всі погасли. Розпилювач на січкарню є.
Отже, кого цікавить такий комбайник, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. Так, ще вам мав показати підбарабання. Бичі. Подивіться, в якому стані бичі. Бичі гарні. Підбарабання, дротики хороші. Саме підбарабання не прогнуте, гарне. От. Грохот там теж. Задня шторка, все є, нічого не порване. Все гарне. От. І ще відкрив також вигрузну. Висота вигрузки 4 з лишнім метра, бо грузить будь-яку фуру. От. Тому кого цікавить такий комбайник, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. І також, так як вже говорив, маємо декілька варіантів, от, що можемо запропонувати. Тому думаю, що щось та й виберете. Все, всім дякую за увагу. От, кого цікавить техніка, телефонуйте, номер вказано.